Привіт, мої шибайголови! В 2024 році я сказав цю фразу вже понад 20 разів. Радію, що ви завітали на канал саме зараз, у ці передсвяткові дні. Напередодні Нового року хочеться обговорити з вами те, що ми пройшли, поділитися думками про майбутнє і просто щиро подякувати. Цей рік став для мене особливим, адже саме цього року я вирішив відкрити цей YouTube канал і почати ділитися з вами своїми думками про кіно, історіями та захопленнями. Звичайно, все це було б неможливо без вас, глядачів. Ви серце цього каналу. Саме ваші перегляди, вподобайки та коментарі та особливо теплі слова під відео надихають мене розвиватися і рухатися далі. Звісно, не дуже швидко, але навколо каналу все ж почала створюватися спільнота щирих, небайдужих та прекрасних людей, які разом зі мною почали заглиблюватися у світ кіно. І дякую, що ви зараз стаєте частиною чогось більшого. Наступний рік я планую присвятити не тільки розширенню контенту, а й його вдосконаленню. Ми поговоримо про класичні стрічки, обговоримо новинки, а також відкриємо цікаві факти, які додають фільмам шарму. Також я планую більше експериментувати і спробувати щось зовсім нове. Тож залишайтеся зі мною, аби нічого не пропустити. Але я хочу сказати не тільки про кіно. Цей рік був складним випробуванням для кожного з нас. Як українці ми переживаємо складні часи, але продовжуємо триматися, підтримувати одне одного і мріяти про краще майбутнє. Це було однією з цілей, коли я створював цей канал. Аби тут не було агресії, хейту та токсичності, а зробити місце, де кожен зможе з щирістю та відкритістю обговорити те, що його цікавить. Я знаю, як іноді важливо знайти можливість відволіктися, відчути позитивні емоції, і кіно максимально в цьому допомагає. Фільми дарують нам подорожі в інші світи, знайомлять з цікавими персонажами або взагалі можуть змінити наше бачення та ставлення до життя. Але водночас я хочу нагадати, реальне життя найважливіше. Ми маємо берегти наші стосунки, цінувати тих, хто поруч, і разом долати труднощі, зберігаючи силу духу. Для мене кіно – це не лише історії на екрані, а й спосіб будувати місточки між людьми. Я хочу, щоб цей канал став не просто платформою для відео, а місцем, де кожен з вас зможе відчути себе частиною спільноти. Місце, де ми можемо разом надихатися, обговорювати і навіть знаходити відповіді на важливі питання. У цей новий рік я хочу побажати вам миру, затишку і тепла у ваших домівках. Хай цей новий рік буде щасливішим, ніж минулий. Нехай кожен ваш день буде наповнений щастям, коханням та натхненням. А всі мрії, навіть найсміливіші, обов'язково збудуться. Дякую вам, що ви залишаєтеся зі мною, підтримуєте і допомагаєте розвиватися. Разом ми зможемо створити ще більше цікавого та класного контенту. І як завжди, гарного вам вечора, мирного неба і побачимося вже в новому році.